Вітаю на каналі Магія Таро. Що чекає Харків до наступної середи з боку рашистів? Чи будуть обстріли? Все буде спокійно. Так. Тут зрозуміло, що обстріли будуть і масовані обстріли, багато буде летіти. І це треба перекривати. З цією метою я і роблю розклад. Заперечую. Обстріл вийшов, показали обстріл, і жертви, і руйнування. Прибираю негатив, все зле лихе повертаю на голови ворогам. Що вони нам бажають, що вони нам роблять, хай з ними станеться. Всі бомби, ракети, снаряди ворожі, дрони на голови росіян відправляю. По Верховному суду буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Все на ворога. Вищі сили Божого захисту прошу для Харкова, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Нехай бомби, ракети, снаряди, дрони падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. По Верховному суду буде так і так є. Кари Боже, прошу для ворогів, для росіян. Так, Суми. Що чекає Суми до наступної середи? Я кажу міста, і це область в тому числі. Харків, Харківська область, Суми, Сумська область. Скажіть, покажіть, що чекають Суми, Сумську область до наступної середи. Це саме обстріл. Боронять місто, захищають. В підвішеному состоянии, состояние погане. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, прошу Божого захисту для міста Суми, для Сумської області. Прошу відвести біду, все зле лихе, всі дрони ворожі, бомби, снаряди, ракети. Нехай падають там, де їх запускають, на Росії. При запуску хай взриваються. Хай все, що ворог нам робить, з ним станеться. Все на голову росіян, на їх голови хай летить. Відведіть біду, щоб будинки наші вціліли, і щоб люди в цих будинках живі, неушкоджені були. Нехай бомби, ракети, дрони, снаряди падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. По Верховному суду буде так, Божого захисту прошу для нас всіх, та буде так. Янголи-охоронці, призиваю вас, допоможіть нам, щоб мир в Україні був уже сьогодні, мирне небо, щоб припинились обстріли. Приберіть всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів. Місто Запоріжжя. Що чекає Запоріжжя до наступної середи? Все буде спокійно, не буде обстрілів, будинки будуть цілі. Чи це правда? Це неправда. Обстріли плануються. Будинки можуть бути зруйновані.
Вночі. Заперечую. Перекриваю вищі сили захисту. Прошу для міста Запоріжжя. Прошу відвести біду. Все зле лихе. Нехай падає на голову ворогів, на Росію. Все, що ворог нам планує, хай з росіянами станеться. Вищі сили, прошу захисту для міста Запоріжжя, щоб будинки були цілі для Запорізької області, будинки, щоб були цілі, неушкоджені, щоб люди всі в цих будинках вціліли, вижили. Вищі сили, допоможіть, відведіть біду, щоб не було руйнувань. То буде так і так є. Все зле лихе на голову росіян повертаю. Миколаїв. Скажіть, покажіть місто Миколаїв до наступної середи. Буде спокійно, обстрілів не буде, будинки цілі, люди не ушкоджені. Чи це правда? Це неправда, вийшла карта руйнувань. Далі не буду, заперечую. Миколаїв, Миколаївська область. Перекриваю. Вищі сили захисту прошу для міста Миколаєва. Відведіть біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Нехай бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі вибухають там, де їх запускають при запуску на Росії. Ті, що летять до нас, хай падають там, де люди не живуть, будинків там, де нема, щоб всі були люди цілі, неушкоджені, щоб будинків не було зруйновано. По Верховному суду вищі сили допомоги прошу. Відведіть біду. Та буде так і так єсть. Так, Одеса. Скажіть, покажіть, що чекає Одесу до наступної середи. Чи все буде спокійно в Одесі? Це те саме, також обстріл. Ой, шантаж. Захищать місто будуть, і люди як заложники в своїх домівках. Заперечую негатив, перекриваю вищі сили захисту, прошу для міста Одеса. Відведіть біду. Всі бомби, ракети, дрони ворожі, снаряди, хай падають на території ворога. Там, де вони їх запускають, там при запуску хай вибухають. Щоб то, що ворог нам бажає, хай з ними станеться, з росіянами. По Верховному суду поверніть все зло вороже назад на ворога. Божого захисту прошу, нехай бомби, ракети, снаряди, дрони падають там, де люди не живуть, де будинків нема, щоб не було руйнувань. Божого захисту для міста Одеса і Одеської області прошу, допоможіть нам. Буде так і так єсть. Херсон. Скажіть, покажіть, що чекає місто Херсон до наступної середи. Місто буде ціле, неушкоджено, чи це правда? Це неправда, в Херсоні можливі жертви. Летіть з неба буде багато, смерть вийшла. Карта смерть. Сама Україна, що вся Україна в заручниках. Люди в Україні в заручниках. Заперечую негатив, перекриваю вищі сили. Божого захисту прошу для Херсона, для Херсонської області. Відведіть біду. Всі дрони ворожі, ракети, снаряди, каби, фаби, нехай падають там, де їх росіяни запускають при запуску, на їх території, на їх голови, хай все падає на російське. По Верховному суду, вищі сили, допомоги прошу. Відведіть біду, щоб не було руйнувань в Херсоні, в Херсонській області, взагалі в Україні. Щоб вже сьогодні припинились обстріли, припинилась війна.
По Верховному суду буде так і так є. Допоможіть нам. Нехай дрони, ракети падають там, де люди не живуть, там, де будинків немає. По Верховному суду буде так і так є.